Я, до речі, дуже вдячний шановному пану Гетманцеву, який підтвердив мою тезу, що якщо ліквідувати от сьогодні митницю, то в українську економіку прийде в півтрильйони гривень. Я це говорю вже не перший рік. І він підтвердив, да, такі, такі втрати є. То нам точно потрібна ця структура? Ну, структура, яка генерує півтрильйона збитків.
Коли Гетманцева відлучили від <laughs> митниці, він же виступає за ліквідацію митниці.
Щорічно. Ні, ну, слухайте, там, коли там, ну, значна частина каже, ну, слухайте, ну, ти ж експерт, ти можеш такі речі говорити, це неправда.
Да, да, да.
І ні, це правда. І ось зараз це <laughs> підтвердив голова парламентського комітету. Да, бо в нас безліч інституцій а, а, має бути, ну, принаймні на час війни, припинена у своїх функціях і фінансуванні, щоб їх і не було в принципі.
Дякую. Дякую, Юрій.
Ось тоді грошей вистачить.
Дякую.
Бо якщо фінансувати всі структури мирного часу і дозволяти їм красти <laughs> по півтрильйона гривень, ну тоді дійсно будуть негаразди з грошима.